Багато хто з нас на сьогоднішній момент знає, що дуже сильна допомога йде від тих людей, які дійсно про нас переживають.
Привіт, мене звати Вова, я один з волонтерів благодійного фонду «Ми вдома», який стабільно їздить на схід. Раз в три тижні наша команда здійснює капеланські поїздки в зону бойових дій до п'ятнадцяти підрозділів З С У на Запорізький, Херсонський, Донецький, Харківський напрямки. Ми бачимо і розуміємо, наскільки важлива наша підтримка військовим. Для збереження життя та здоров'я наших військових потрібні аптечки, медицина, якісний одяг та екіпірування. Для того, щоб надалі захищати нас і нищити ефективно ворога, для наших військових потрібно дрони, генератори, автомобілі, Starlink і так далі. І, звісно, для них потрібна моральна, психологічна і духовна підтримка. Також ми возимо гуманітарну допомогу для цивільних і при потребі евакуюємо людей з зони бойових дій. Тому ми кожного разу проїжджаємо дві-дві з половиною тисячі кілометрів, веземо приблизно дві тонни гуманітарної допомоги та всіма силами намагаємось підтримати хлопців і допомогти всім необхідним. Якщо ми в тилу перестанемо підтримувати тих, хто на фронті, то фронт буде там, де тил.